І всім здорово, я вернувся в G T A на сервер Nexus. Відео ну вже дуже давно не було, тому що вам не пропустити всю цю нецікаву історію з роботами і всім іншим. Я вже трошки попрацював, назбирав на свою першу машину, тому додивляйтесь відео до кінця, ставте лайки, коментарі і що ви хотіли побачити в подальшому. Мій промокод Mixband, за нього на кожному рівні ви получаєте гроші і одну віпку при використанні. Запасайтесь вкусняшками і гарного перегляду. І так, ми вже прибігли до автосалону. Давайте глянемо, що тут є. Давайте просто зайдемо, подивимося, які тут є машини. Так, перша нас зустрічає отака B M W. Отака БМВшечка. Далі в нас іде такий Volkswagen, Mercedes, Mercedes. І... А так без значка я навіть і не скажу, що це. Ну, похоже на крузер, щось типу того. Давайте глянемо на ціни. Глянемо, що тут є. Так, вулканчик, вулканчик, ну, таке собі. сто три тисячі, сто три тисячі, сто п'ятдесят чотири. Ясно. Марк другий не цікавить. Це ні, це не по душі. Ну, давайте затестимо беху. Давайте зразу, зразу B M W. О, слухайте, їде непогано. Їде воно непогано. Справляється нормально. Її затонувати, її чисто затонувати, і вона буде соска. Просто така, знаєте, стара, з якого вона фільму? Напишіть в коментарях, з якого вона фільму. Я вже забув. Так, і давайте ще Мерседес оцей затестимо. Беха, от Мерс. Ну, в салоні нічого такого звичайного. Ну, він плюс-мінус такий самий, як та беха. Опа. Давайте затестимо. Давайте одразу затестимо. О, вихлоп, вихлоп, вихлоп хороший. Їде. Ну, слабенько, слабенько вона їде. Давайте зразу скіпнемо. Я хочу швиденько купити машину. Я виберу для себе, а вам вже покажу трошки пізніше. Давайте глянемо, яка нас найдорожча в цьому салоні. А. Я довго думав, довго вибирав, дуже довго думав, поки переглядав ці всі журнали, поки думав. І знаєте, що я надумав? Ви не повірите. Хочете глянути? Хочете побачити? Йдемо, йдемо, йдемо глянемо. Ви готові побачити мою першу машину? Першу, годи... першу машину на NexusRP. Ви готові? Погнали!
Ось така машинка вийшла. Ого. Ось така вийшла машинка. Я вибрав червоний салончик, просто подивіться, просто подивіться на цю красоту. Це просто красота, кнопочки, все світиться, все регулюється. Кайф, кайф, а не машина. Червоний салончик такий прикольний, мені дуже подобається. Зад подобається. Ну ще без значка, значка бракує. Просто подивіться на цей перед. Її затонувати. Та ви шо? Та ви шо? Давайте попробуємо, як вона їде. Давайте попробуємо, як вона їде. Ви готові відчути це? Ви готові?
Ooh. Swag. Swag. I'm dripping, dripping. I'm dripping, dripping. My swag. I'm dripping, dripping. I'm dripping, dripping. My swag. I'm counting all of my cash. I mounted in bags. I'm popping bottles and tags. If you ain't heard about me, just ask. I'm dripping, dripping. I'm dripping. I wake up, then hop out. Ain't a secret what I'm about. I got swag, I got clout. Hit hard like knockouts. Did it, y'all, no opt-outs. Been a dog from beginning, y'all. On the boulevard, tell 'em watch out. I, I got so much swagger that it's dripping, need an extra cup. If you slipping on the game, I'm giving, going bless 'em up. Gotta shine, stay up on the grind, ain't no resting up, cause anytime you
Першим ділом нам треба зробити що? Номера? Ну що, чотири тисячі в кармані. Я не знаю, що я буду далі робити. Скільки номера коштують. Якщо вони дуже дорого, то це все. Іменний номер, випадковий номер. Е, ціна, ціна, ціна. вісімсот, ну. Мене... Це за монети. Ну, недоля, недоля. Ну, давайте випадковий номер. дві тисячі п'ятсот нам хватає якраз на номера. Давайте випадковий. А одразу поставимо, як вона буде з номерами дивитися. Я поставив номера. Ну, такі собі номера. Хотілося, хотілося б Mixband, але, ну, що є, то є. тридцять дев'яносто шість A. Глянемо, що тут по тюнінгу. Залітаємо. Ну, взагалі, нас по, по грошам дуже погано. Двигун. Двигун сто десять тисяч. Покращений спортивний. Поняв. Ну, дванадцять тисяч. Нормально. Коробка передач вісімнадцять може бути. Підвіска п'ятьорік може бути. Турбонадув тридцять шість. Ну, ще терпимо, терпимо. Е, не бачу тонування. От ми вже знайшли, куди заїжджати, що робити. Надіюсь, тут тонування є, щоб я ще кудись не їхав. Надіюсь, що тут, ну, тут покраска, тут мало би бути тонування. Диски, фарбування, фари, неон, гудок, тонування. Кайф. Диски, диски я, я би не міняв, мені такі дуже подобаються. Не знаю. Не знаю, як вам, мені подобається. Фарбування е, основний, давайте глянемо. Що по цінам? Мені просто цікаво, що по цінам, бо я не знаю. одинадцять двісті яка-небудь. Ага, добре. Фари, фари, фари. Можна поставити любі фари. Ну, одинадцять двісті ціна на всі фари. Нормально. Неон, що тут? сто дванадцять. О, неон, неон вже подорожче. сто дванадцять тисяч. Гудок. Я не знаю, я ніколи не міняв гудок, не цікаво. Хоча можна, можна від фури поставити. І тонування, от що мене цікавить. Дивіться, дивіться, як вона буде з тонуванням виглядати. Ви що? Це просто казка. Подивіться, як вона буде виглядати з тонуванням. Це просто середнє. Все. Треба збирати тридцять три тисячі, бо у нас всього дві тисячі на руках і сім тисяч п'ятсот в банку.
Зараз приїде друг і зацінить тачку. Я не знаю, яка в нього буде реакція. Я її підняв за пару днів буквально. Просто чекаємо реакцію. А от, їде Мішаня. Йоу.
Привіт, бро.
Здорово, бро.
Здорово, здорово. Ти що, собі точило взяв?
Та, як тобі лайбочка?
Ніфіга собі в тебе Мерседес. А який це?
Який це Мерседес, це Б М В.
Реально? Я думав, це Мерседес, ніхуя собі. Універсал, да?
<laughs> Да, універсал. Що, хочеш прокатитись, може?
Та ні.
<laughs>
Ні, хороша машинка, файненька, давай прокатимо.
Давай, я ти заведу. Я чув, чув, чув мотор, чув моторчик.
А що, нормально валить, чи що?
Як завів, як завелось, чув?
Я думав, в тебе в животі, ну ладно, нормально. Нічого собі точила, слухай, ну мені подобається реально, вообще прям. Прикольна, прикольна тачка, реально. Хочеш, я тобі дам попити, щоб ти не злився?
Я що ти сказав?
<laughs> Кажу, вибач, пробач.
Та йди нахуй.
<laughs> Ну їдем, бро.
Давай, пробуй.
О, нормально, нормально, щас би цигару закурити в тому салоні, щоб вообще з кайфом їхати, поняв?
Пробуй цю лялечку, бля.
Нема цигарки в тебе?
Ні, не можна курити в салоні.
В такій машині, я думаю, можна. Тут просто смердить якимись потняками. Ти ноги мив?
<laughs> Я, в мене хати нема. Я всі гроші в машину.
Боже, бідні. То ти тут і живеш, я поняв, чого в тебе так смердить в салоні гімно.
А як тобі оцей салончик червоний взагалі?
Файно, гарно. Ну, я не люблю червоний, виглядає як ніби, не скажу що.
Але файно гарно.
Ну так. Ну в цілому, знаєш, от якби була цигара, то я би цю машину назвав би попільничку.
Файно. А Новалія нормально?
Нормально, тут двісті кілометрів, слухай, по прямій, прям, ну, відчувається так, вітер, знаєш, дує, бо тут ще бачу, зверху можна відкрити е, той во, віконечко, поняв? А воно, я бачу, трохи тебе приоткрите, трохи задуває з лисом.
Я чув, що мені розказували, що ти Міша обзорщик.
Я Міша довбойоб. Дивися, як вмію. Вау! Нормально точило, ти бачив?
<laughs>
Нормально?
Нормальний розворотик такий.
Нормально. Подожди, чи то вітер знизу задуває, може тебе дно диряве?
Ні, новенька з салону, обіжаєш.
Салон. Ну я би на СТО її завіз. Хоча, знаєш, бехи це така штука, що от на СТО завіз і все, і звідти не вийде.
Я думаю, скоро поїду.
Ну так, я думаю, з салону зразу треба на СТО їхати. Опа, так, по встречці. Що, ми ж типа, поняв, БМВісти. Нам пофіг, ми по встречці фігачимо. Зустрічна полоса, да, пофіг. Хай нас обіжають, правильно? Слухай, а то в тебе масло протекло чи що? Бо я на сідушку сів, щось мокре трошки.
<laughs> Та ні, не може бути.
Та може потна срака чи що?
Трошка є. Я просто переживаю, в мене новенька машина на цьому ідеальному сервері NexusRP.
Ну машина файна дійсно. Слухай, її ще затюнити вообще буде прям бомба.
Я тобі кажу, тоніровку, тоніровочку. Йобнути і буде, блядь. Ну от, в принципі, затюнили.
Прямо приїхали туди, <laughs> де і місце цій машині.
<laughs> Ні, дивись, якщо поставити тоніровку і червоні ці гла... очки, нормально?
Якщо в цілому, типу, змінити машину, то буде нормально.
Я поняв, Міша, дякую тобі за обзор, пока.
Давай.
Ну, загалом це все, дякую за перегляд. Це моя яхта. Ладно, жартую, вон моя яхта. Ладно, дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, що ви хочете бачити в подальшому. Всім бе-бе.